Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як створити ось таку презентацію "Кольори". Для того, щоб це зробити, ми з вами говорили на минулому році, це ми будемо саме виконувати з ПК або з ноутбуку, то, по-перше, нам потрібно відкрити собі PowerPoint. Де знаходиться PowerPoint? Знаходиться він ось тут, лівий куточок внизу, кнопочка "Пуск" натискаємо. І ось тут в переліку ми можемо знайти PowerPoint. Ось він. Або він буде в програмах стандартні. Або, якщо ви так не можете знайти, у вас є ось тут лупа, пошук, і ви можете англійськими літерами написати PowerPoint. Так, знайшли, у мене вже в даному випадку відкрито, у вас відкривається, і у вас саме буде відкриватись ось таким чином. Тобто, це головна сторіночка PowerPoint, і нам потрібно з вами створити нову презентацію. Ми можемо це зробити одразу ось тут, нова презентація. Просто беремо білий аркуш або натискаємо кнопочку з лівої сторони "Створити". Якщо ми натискаємо її, у нас відкривається перелік, яку ми можемо створити презентацію. Або ми можемо вже використовувати вже шаблони, але в даному випадку нам шаблони не потрібні, тому що ми будемо використовувати білий новий шаблончик. Натискаємо "Нова презентація". І у нас з вами відкривається перший слайд. Так от, нам спочатку потрібно вибрати, який у нас буде макет. Натискаємо макет, обираємо пустий слайд, і у нас, бачите, буде пустий слайд. Для того, щоб потрібно нам створити другий слайдик, ми натискаємо "Створити слайд", тобто ми можемо зробити це двома способами. Перший – це створити слайд, обираємо собі пустий слайд, або ми можемо зайти на цей слайд, який ми тільки що з вами створили, натискаємо праву клавішу миші і обираємо, можемо натиснути "Дублювати слайд", тоді він буде дублюватися саме такий, як попередній слайд, або можемо зробити новий слайд. Так, ось так. Якщо ми обираємо новий слайд, тут потрібно перевірити, який у нас буде саме макет. Бачите, якщо у нас буде обраний той слайд, який нам потрібно, він буде, ну, який нам пропонується, то тут буде нам пропонуватися пустий слайд, він буде таким світитися сіреньким. Є. Тепер наступне, знову ж таки, натискаємо "Дублювати слайд", і ось у нас з вами вже є 4 слайдики. Цього достатньо для створення нашої практичної роботи. Тепер давайте подивимось, в яких кольорах у нас буде створена презентація. Перший – зелений колір. Так от, для того, щоб це створити, ми заходимо на перший слайдик. Зараз він, бачите, сіреньким світиться. Якщо ми на нього натискаємо, контур буде вже червоним. У вас може бути якогось іншого кольору, тому що PowerPoint може бути різних версій. У мене така версія, у вас може бути така. Але, в принципі, вона буде схожим, тому що зверху у вас буде панель інструментів, якою ми будемо користуватися. І в даному випадку ми будемо використовувати вкладочку «Основне». Зараз у нас відкрита вкладочка «Основне». Ми заходимо на великий слайдик, ставимо мишку, натискаємо праву клавішу миші і обираємо з контекстного меню формат фону. Натискаємо, і у нас виходить знову таки контекстне меню. З правої сторони у нас буде заливка суцільна, воно вже у нас включено, там, де у нас включено, буде у нас така сіра кнопочка горіти. І нам потрібно з вами обрати колір. Нам потрібно зелений. Натискаємо відерко, натискаємо, обираємо, бачите, у нас зверху є кольори і знизу. Ми беремо стандартні, зелений, натискаємо. Далі. Нам потрібно з вами обрати далі голубенький. Беремо, натискаємо. В даному випадку вже не потрібно натискати формат фону, тому що у нас вже з вами натиснуто. Ну, якщо ви це знову таки забули або, може, закрилось у вас, то нагадую, ми натискаємо праву клавішу миші, формат фону, натискаємо, і у вас відкривається оце віконечко. То, нагадую, нам потрібно з вами обрати голубенький колір. Натискаємо відерко, обираємо голубий, і ось у нас з вами вже заливочка є. Третій слайдик, дивимось, червоний, а далі у нас буде жовтий. То дивіться, все те ж саме, як ми з вами робили. Обираємо відерко, обираємо червоний і останній слайдик, натискаємо знову ж таки маленький, останній слайдик четвертий, і натискаємо відерко, натиснули і обираємо жовтий. Є. Ми з вами створили презентацію, сподіваюсь, що вам зрозуміло. Далі, для того, щоб поділитися зі мною вашою роботою, то потрібно її спочатку зберегти. Зберегти її у форматі PowerPoint. Так, для цього ми натискаємо кнопочку в верхньому лівому куточку «Файл». Натиснули. Обираємо команду «Зберегти як», саме цю команду. Натискаємо. У вас буде пропонуватися, куди ви будете зберігати. Ми обираємо цей ПК. Двічі клікаємо лівою клавішою миші. У вас відкривається середовище, ви це можете зберегти або на робочий стіл, або на диск D, або E, окрім диска C, тому що диск C – це у вас основний диск, де зберігається вся інформація з вашого комп'ютеру, всі установочні програми. Туди ми нічого не зберігаємо. Всі диски, окрім C.
Ну, до речі, я хочу сказати, що робочий стіл – це теж диск C. Ви можете тимчасово туди файл розташовувати, потім, коли ви мені відправите свій файл, потім ви його можете видалити. Ну, давайте з вами створимо на робочому столі папочку. Натискаємо робочий стіл, у мене вже тут є інформатика 3 клас. Давайте спочатку тепер з вами створимо нову папочку, натискаємо кнопочку угорі «Створити папку» і напишемо, давайте, інформатика 3 клас, ну або 3. Ось так. Далі натискаємо внизу кнопочку «Відкрити». І тепер нам потрібно з вами підписати презентацію, підписати своїм прізвищем та ім'ям. Я підписую своїм. Є. І натискаємо кнопочку «Зберегти». І вона у нас зберігається. Все, вам залишається тільки відправити домашню роботу, завантажити її. Як це зробити? Так, покажу на прикладі своїх дітей. Обираю, завантажується. І зараз покажу, як ми додаємо. Обираємо предмет, обираєте завдання, в яке вам потрібно це розташувати, і обираєте «Додати». І обираємо ось тут <clears throat> файл. І тепер потрібно з вами обрати, звідки ми будемо це робити. Натискаємо кнопочку посередині синеньку, обираємо робочий стіл, обираємо нашу папку, де ми тільки що це зробили, зберігли наш файлик, відкрити. І ось буде наша презентація. Бачите, ось вона підписана. Презентація Power Point. Натиснули, вона виділилась синеньким, відкрити. Так, ага. Просить закрити. Закрити. А тепер ми можемо його відправити. Все, вона завантажується. І ось вона саме ось тут. Далі вам залишається тільки натиснути кнопочку «Здати», і все, я побачу вашу роботу. Ось і все, що потрібно буде зробити, що стосується домашньої роботи зі створення презентації «Кольори». Все, я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Чекаю ваші роботи. До побачення!